Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. І це новий відосик, як ви можете зрозуміти. Обухівська траса. Це означає, що ми їдемо за місто. Ми — це я, CBF, Льоха і ER6. <laughs> Сьогодні неділя, сьогодні багато хто кудись їде, але у нас сьогодні банда аж з двох мотоциклістів. Щось мені не захотілося сьогодні їхати толпою. От, і як не дивно, написав Льоха і сказав: слухай, поїхали десь проїдемось. І я такий: агей, поїхали десь проїдемось. Отже, ми їдемо в сторону Ржищева, а далі на... Блін, забув, як він називається, на якийсь плацдарм. Коли прочитаю, як він називається, потім вам у відосі скажу, куди ми далі їдемо. Тож, попрошу вас одразу підтримати цей відос лайком. І ми поїхали далі під музику. Знову Обухівською зараз з'їжджаємо, повертаємо ліворуч і поїдемо через Українку далі, бо там більш мальовничі ці дороги будуть. Така банка булькає, булькає. Та ну газани. <laughs> <laughs> Це капець. <laughs> Але сьогодні, друзі, доволі вітряно. От ми тільки що по трасі навалювали 140, і воно так, ну, дує. Мені ще, в принципі, більш-менш, бо в мене вітрозахист. А Льоха на своєму єрші там вітрозахисту взагалі немає, то його здуває прямо на 140. Але зараз будемо вже їхати такими дорогами менш скоростними, швидкість буде менша, тому, в принципі, має бути комфортніше. Тут, звісно, що дорога не така по якості класна, як ми тільки що їхали, але вона більш мальовнича. Подобається мені цією дорогою їздити. Ну, красиво. Невеличкий привал у нас. Зараз на оглядовий майданчик заїдемо. По-перше, помилуємось красивим видом на Дніпро. По-друге, я перевірю, чи не заляпалась мошкарою камера. Якщо треба, то протру її. От. Розім'ємо <laughs> дупи. От.
Ще, до речі, як ви можете помітити, я вже без вітрового скла цього з Аліекспреса, то, що тут було. Я його зняв і більше того, я його вже продав. А чому воно мені не зайшло? Не зайшло. Воно, в принципі, працює, воно відсікає частину вітру, все непогано. Але воно створює додатковий шум вітру, що мені дуже не подобається. Мені не подобається, як ця штука виглядає на мотоциклі, на будь-якому, не тільки на моєму, а взагалі. І саме основне, так як я все ж таки блогер, мені не подобається, як це виглядає в кадрі. Воно перекриває більшу частину кадру, і це не прикольно, як на мене. От. Не мені це не подобається, я думаю, що і вам це не подобається, тому, в принципі, я вирішив, що вона мені ця штука не потрібна. Так, гамно. Чик-чик. Є. І от трошечки помилуємось краєвидами. Опана. Хто тут був, хто не був, не знаю. Дивіться, яка краса. Тут головне не впасти, бо летіти далеко.
Не стрибай!
Хе-хе-хе. Ти тут був? Красиво? Хе-хе. Містяк прям топчик, як на мене. І мені тут більше подобається, ніж в Витачеві, тому що тут немає такої кількості людей, як в Витачеві. Витачів вже став попсовим, капець.
Але доїхати потрібно.
Ну да, треба доїхати. Так що, їдемо далі, їдемо теж в Ржищів пити каву, а далі вже будемо на цей букринський плацдарм їхати. Блін, гарно тут капець. Ще вдягнув більш легенькі рукавиці, тому що пригріває сонечко і прям тепло стає. Декілька днів назад було прям холодно, сніг, мороз. А сьогодні плюс 15, сонечко. Приємна весняна погода. Не знаю, як буде, коли сяде сонечко, коли вже буде вечір. Можливо, стане значно прохолодніше, а може і не значно, може буде і нормально. Подивимось. Місто Ржищів. Зараз поїдемо до центрального пляжу пити каву. В місті Ржищів. Ой, яка погода. Така собі дорога. Джин-джин-джин. Красиві тут місця, я не знаю, мені подобається місто Ржищів.
Тут багато води, багато риби, багато краси. <laughs> А ще тут навіть є річковий вокзал. Він, правда, не функціонує, бачите? Такий старенький, закинутий, але все одно прикольно, он причал. Зараз тут візьмемо каву і будемо насолоджуватись видом, пити каву, а потім поїдемо далі. Ну що, ми попили каву, їдемо далі, нам їхати 9,7 кілометрів, показує 11 хвилин до Букринського плацдарму. Все, поїхали потихеньку, опана. Поставив GPS, бо звідси я вже дорогу не знаю. Будемо їхати по GPS. Блін, погодка сьогодні, звісно, кайф. Не знаю, яка в нас буде дорога по якості, тому навалювати не будемо. Будемо їхати обережно. Плюс тут люди ходять, бачите, по дорогам. А ще тут пісочок. Кава в Ржищеві, звісно, не сама смачна, але тим не менш щось випити все одно приємно.
Little sad eyes, don't you cry, 'cause you know. Little sad eyes, love will come, love will go. And when you're strong, you never ask why. But can you learn to love your weakest side? Little sad eyes, I see you carry all that pain. It's a sad life if the hurt is all in vain. But you'll get through the darkest nights when you learn to find your shining lights. Little sad eyes, don't you see I am right behind you?
Don't you know I'm carrying your weight? When you're down and when you're out, I'll be around. When you're strong, you never ask why. But I have learned to love your weaker side. Little sad eye.
На всякий випадок треба забрати рюкзачок. Рюкзачок треба на всякий случай забрати.
Ну да.
Так, ну зараз подивимось, що у нас тут. Що у нас тут і як. До речі, от про такі меморіали дізнаєшся, от коли починаєш їздити на мотоциклі. До того, як я почав їздити на мотоциклі, і гадки нема, що є такі меморіали недалеко від Києва. Бо сюди не екскурсії не організовували, нічого, знаєш. Так, ну що, їдемо далі, їдемо пообідати кудись. Вирішили їхати в Українку, в Рибачок, поїсти м'ясо.
Ще мотоциклісти приїхали, мотобратанчики. Така доволі популярна точка, як я розумію, у мотоциклістів. І дивно, дійсно, що недалеко від Києва, але в таких місцях якось доволі рідко буваєш, коли там на машині і так далі. Хоча, ну, пам'ятне місце як-ніяк. А от на мотоциклі є змога відвідувати різні місця і з трагічною історією, і з менш трагічною історією. Тому раджу вам не сидіти вдома, а все ж таки подорожувати і відвідувати різні місця цікаві, пам'ятні і так далі. Взагалі, звісно, що сумно відвідувати такі місця, тому що проводиш паралелі тих років і сьогоднішніх років. От, і розумію, що це все дуже сумно. Тоді були одні фашисти, а зараз інші. Я, до речі, GPS вже зняв, тому що, в принципі, дорогу далі я більш-менш пам'ятаю. Маю надію, що ми не заблукаємо. І, до речі, доволі непогана сюди дорога. Я переживав, що, коротше, буде якась прям роздовбана. Ні, в принципі, нормально, їхати можна комфортно доволі. Так що, якщо не були на Букринському плацдармі, раджу з'їздити. По дорозі можете заїхати, якщо будете їхати з Києва, можете заїхати в Витачів, можете заїхати в Халеп'я, можете заїхати в Ржищів. Купа оглядових майданчиків з красивими видами на Дніпро у вас буде по дорозі. Тому що ви постійно їдете вздовж Дніпра по правому берегу, і там багато є місць, куди можна просто по дорозі заскочити, подивитись красиві місця, пофоткати. Так, щось він там тягнеться, о, побачив. Ну, в принципі, є куди поїхати недалеко від Києва. Я не засікав, скільки сюди кілометрів, я думаю, десь плюс-мінус близько сотні до цього Букринського плацдарму. Ну, от бачите, ще мотобратанчики.
Ми вже майже, майже приїхали в Українку. Якось дорога назад, вона прям така була швидка-швидка. І мене навалювала, але якось ми так джик і все, і приїхали. Мені здавалося, що до Ржищева ми їхали значно довше, <laughs> ніж їдемо назад. Ми зараз так повільно їдемо, мені аж спекотно їхати, якщо чесно. Взагалі майже не обдуває. Навіть трохи спекотно. Але на обгінити не хочу, бо тут погана дорога. І таке собі тут обганяти, якщо чесно. Краще отак от за машинками потриматись поки. Нам вже їхати набагато, ніж ризикувати з обгонами в таких місцях. Бо окрім того, що погана дорога буде на зустрічці, там, де ти будеш обганяти, ще автомобіль, котрий їде попереду, може не подивитись в дзеркало і об'їхати якусь ямку. Бо думає, що його ніхто не обганяє в цей момент. Ну і, коротше, може бути боляче. Тому краще потерпіти трішечки. Тим паче, що тут не багато нам залишилось їхати. І отак от не дуже швидко проїхати. Тому що навіть якщо я їх зараз об'їду, ну я не набагато швидше далі поїду. Ну, типу, зараз 50, буду їхати 70, наприклад. Бо дорога, як я вже і казав, вона тут не дуже хороша. Відповідно, не поганяєш. Та й, в принципі, населений пункт, що тут ганять. А, до речі, рибачок, він не в Українці, він в Трипіллі, тому що ми зараз в Трипіллі. От, а то я... Воно тут просто все так настільки близько, Трипілля, Українка, тому я їх плутаю, що де. Це ми зараз в Трипіллі і зараз будемо звертати на бетонку. Покажу вам прикольне місце, де можна смачно поїсти. Туди ми зараз і прямуємо. Багато з мотоциклістів, звісно, що знають це місце, але тим не менш покажу. От сюди отак от з'їжджаєте на таку от дорогу. Оп-оп. Дивіться, які види. Види, краєвиди. Собака. Головне, щоб нас не з'їли. Стільки машин. І от, собственно, ого, тут народу. Було б ще місце, де сісти. І де запаркуватись. Станемо, напевно, так, як ці хлопці стоять. Опа.
Народу, ти бачиш скільки? Капець. Ще було б місце де сісти.
Ще запитаємо, що до чого.
Приїхали ми сюди, подивились на купу народу, нам сказали, йдіть нахер звідси, тому що місць немає. І ми їдемо далі. <laughs> Але не біда, ви тепер знаєте, де можна смачно поїсти, якщо буде місце, а якщо місця не буде, то можна поїхати далі. Ми зараз поїдемо в Едем, в Українці заїдемо. Там, в принципі, теж доволі непогано, смачно, там є стейки, всі діла. Тому, в принципі, там теж непогано можна перекусити. О, але, друзі, така погода, що цілком вірогідно, що і в Едемі не буде вільних місць. Бо ми коли приїжджали, я бачив, що там, ну так, машин було доволі багато. Ну, подивимось, якщо і там буде забито, то поїдемо далі. Є тут ще місцяк непоганий, де можна поїсти. Все одно катаємось, що нам, правильно? Так, ну спробуємо тепер в Едем заїхати. Ну, є столик, здається, якщо я нічого не плутаю. Тому спробуємо тут успіху. Харлі Девідсон, нічого собі. Зараз зустрінемо Арнольда Шварценеггера. Так, ну що, ми поїли. Можна їхати далі. Тримаємо курс на Київ, але зараз поїдемо ще через дамбу, проїдемо українці. Там теж має бути непогані краєвиди. Поїли стейки. Було смачно. Як завжди, погане обслуговування в цьому едемі. Ну, це така його фішка. В цьому едемі дуже погане обслуговування, дуже повільно, але доволі непогано по смаку. Тому, в принципі, і класний вид. Класний вид на Дніпро, красиво. Тож можна і потерпіти погане обслуговування. Зараз у нас вже 5:30. Тож поїдемо що? Поїдемо через дамбу, як я вже казав, потім в Київ. Напевно, що заїдемо на мажорку. Я вам покажу, що сталося з мажоркою, хто ще не знає. Треба зробити фоточку. Оп. Треба зробити фоточку і можна їхати далі. Перший раз тут просто. <laughs> Перший раз тут. Скільки раз проїжджав, жодного разу не заїжджав на саму дамбу.
<laughs> Тільки зараз звернув увагу, що у тебе на колесах написано Ready to Race.
Угу.
Це ж КТМовський лозунг.
Попередника. Да?
<laughs> Ready to Race, да. Це ж їх слоган КТМ Ready to Race.
Тепер попередники. <laughs>
Так, ну що, друзі, от ми приїхали на Оболонь, на Оболонську набережну, на точку, що називається Мажорка. І зараз я вам покажу, що тут відбувається. А відбувається, друзі, тут наступне. Немає більше на Мажорці кафешки, де можна було випити каву. Бачите? Демонтували її. Але, тим не менш, все одно мотоциклісти тут і надалі будуть збиратися.
Ну все, попили кави, в сусідній кав'ярні взяли. Можна і по домах їхати. Гарно сьогодні катнули. А якщо вам відео сподобався, поставте пальці догори, якщо ви того ще не зробили. Ми з вами побачимось у новому відосі. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як раніше, звати Діма. Всім пока-пока.